Херсон та правобережна частина Херсонської області і частина Миколаївської області звільнені від російських окупантів. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні невелике екстрене відео у зв'язку із звільненням українськими військами правобережжя від російських окупантів. дев'ятого листопада російське командування офіційно оголосило про відведення своїх військ із Херсонського плацдарму на лівий берег Дніпра. Хоча фактично відхід почався раніше, всередині жовтня, коли росіяни відвели на лівий берег Дніпра свої кращі частини. На правому березі в основному були залишені мобілізовані, а також рештки розбитих підрозділів, які вже неможливо було відновити. Причиною відступу російських військ із правобережжя стали потужні удари Збройних сил України. Українська артилерія серйозно пошкодила всі мости через Дніпро, чим серйозно ускладнила постачання російських військ. Українські сухопутні війська під прикриттям авіації протягом серпня-жовтня завдали ворогу ряд поразок і змусили російських окупантів залишити північно-західні райони Херсонщини. Російський генерал Суровікін, який восьмого жовтня очолив всі російські війська в Україні і про якого я вчора знімав на своєму каналі відео, якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте, постав перед вибором – триматися за Херсон до останнього і програти, або відійти на лівий берег Дніпра. Суровікін і Шойгу переконали Путіна відвести війська і залишити Херсон. Відхід російських військ дев'ятого-одинадцятого листопада перетворився в панічну втечу. Росіяни в паніці покинули свої позиції і кинулися тікати. Управління військами повністю було втрачене. Сотні одиниць російської техніки були покинуті на призволяще. Українська артилерія знищувала відступаючі російські війська. Росіяни, боячись українського переслідування, підірвали Антонівський міст, але при цьому близько десяти тисяч російських військовослужбовців залишилися на правому березі Дніпра, і в найближчі дні їхня доля буде вирішена. Або вони всі загинуть, або хтось загине, а хтось потрапить в український полон. одинадцятого листопада Збройні сили України звільнили Херсон. Це велика перемога української зброї, але не забуваймо, що далася вона нам дуже дорогою ціною. Багато наших воїнів загинули в боях за Херсонщину. Попереду ще доволі багато битв, тому розслаблятися ще рано. Слідкуємо за сигналами повітряної тривоги, бо ворог буде продовжувати наносити ракетні та ракетні удари, а також удари іранськими безпілотниками.
Ну і, звісно, готуємося до того, що війна ще триватиме певний час. Війна не закінчиться ні завтра, ні післязавтра. Попереду ще багато боїв. Попереду ще лівобережна частина Херсонщини, частина Запорізької області, частина Донецької області, частина Харківської області, частина Луганської області, ну і, звісно, Крим. Лише на кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року закінчиться український наступ. І тільки на відновлених українських державних кордонах закінчиться ця війна. Слава Україні! Віримо в Збройні Сили!